Тема України сьогодні є пріоритетом. Тому uh, it тема України вже більше не є безпекою України. Тема України є. Безпекою НАТО сьогодні ви зустрілися з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Скажіть, будь ласка, про що говорили? Ми дуже добре знайомі для мене велика честь сказати, що ми друзі. Більше десяти років ми дуже ефективно координуємо наші дії. І щодо діалогу з сполученими штатами, підготовки якісної зустрічі в Білому домі, другої. і щодо забезпечення важливих програм, починаючи від спільних інвестицій в розвиток оборонної промисловості, координації пет питань санкцій, мотивації країн-членів НАТО щодо розширення поставок зброї в Україну, координації питань санкцій і таке широке коло інтересів. Безумовно викликає і дуже різні предмети обговорення мої з генеральним секретарем. Перо Пошенко Юситінгвеситін, дуже інтенсивна робота, яку ми тут провели. Вона підкреслює наскільки важливим для України є майданчик парламентської асамблеї НАТО без НАТО, без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги наших партнерів Україні буде набагато важче. Це ключовий елемент саме. Парламентського діалогу, парламентської дипломатії, які абсолютно більшість країн-членів НАТО вважають найбільш визначальними, ми маємо на 100% використовувати ці можливості. Це координація санкцій, це зброя. Це спільні інвестиції в оборонну промисловість. Це вторинні санкції проти країни-компаній, які допомагають Росії обходити це. НАТО, Європа, Сполучені Штати і весь цивілізований демократичний світ має навчитися жити без російського газу, має навчитися жити без російської нафти, і має навчитися жити, врешті-решт, проти авторитарної, диктаторської. І агресивної Росії.